Це Інна, і вона отримала перший комерційний офер одразу після навчання. Ви запитаєте, яким чином?
Чекай, я все сама розповім. Так, я Інна, і зовсім нещодавно я закінчила навчання в Hillel I T School, а тепер я СММниця в компанії Демарк. І це частинка мого робочого дня.
Почекайте, офер одразу після навчання, а як же практика?
Ну і практика, звичайно, була. Але на курсі я опанувала і так всі ті інструменти, які зараз використовую в роботі. І по секрету це вау, як виручає на практиці.
Ну добре, тож Інна думала, що реальність роботи СММниці – це одразу космічні результати, бо всі чекають дива.
Ти даси мені самій розповісти? Так, реальність трішки інша від моїх очікувань. Я очікувала відразу багато складних проєктів, що я нічого не буду розуміти та не впораюсь. Але в реальності в компанії Демарк мене зустрів чіткий онбординг, зрозумілі робочі інструкції, завдання поступові, а проекти на старті не важкі. І маленька порада: не соромтесь просити допомоги у своїх колег. Здорова комунікація ще нікому не нашкодила.
Ну, прям все так ідеально, що аж не віриться.
Чого? Дев'ятигодинний робочий день звучить не прям вау. Хоча навіть тут цікаві зйомки, івенти, бранчі, співпраця з блогерами. І загалом перший офер – це завжди дуже цікаво, мега хвилююче, ну і місцями, звичайно, стресово. Але хто ми такі, щоб боятися чогось нового? Я от не злякалася, тому зараз і біжу виконувати свої тисячу п'ятсот ес ем емних завдань. Але ж в цьому і весь кайф.